Ти заслуговуєш любові просто тому, що існуєш. Та тема вчорашнього мого відео. І насправді залишили під ним дуже класний коментар, яким я хочу поділитися з вами, а саме: це б спрацювало, але в дитинстві ти не чуєш цих слів або не можеш їх сприйняти, якщо живеш із холодними батьками. Коли ти дорослий і маєш усвідомлювати цей факт, такі слова більше біль, ніж зцілення. Ти не можеш і ніколи не зможеш доотримати те, чого в тебе не було. А це як ще один удар. На жаль, велика кількість людей має травматичний досвід в минулому. І ця травма інтегрується, та вона починає змінювати життя людини під себе, та людина починає уникати певних місць, людей, та і травма змінює саме життя людини. І що ж може зробити психолог? Насправді, психолог може зробити немало. Перше, психолог допомагає усвідомити і прийняти те, що сталося. Тобто, якщо, наприклад, травма була в дитячому віці, кого буде звинувачувати дитина? Звісно, себе. Та я зробила не так, я була не там, говорила не то. І подібне. Психолог допомагає і доносить людині те, що насправді відбулося. Далі це прожити непрожиті емоції. Тобто я починаю відслідковувати емоції, і я починаю розуміти, які емоції в моменті, і психолог допомагає мені повернутися тут, повернутися в травматичну ситуацію і її перепрожити. Є такі техніки, та це не магія. Та є такі техніки, які допомагають повернутися в минуле травматичного досвіду і перепрожити цей досвід, доотримати те, що не було доотримано. І це реально працює, і це реально приносить полегшення. Це допомагає зробити і допоможе зробити ваш психолог, коли ви до нього звернетесь. Та далі психолог допомагає вам знайти, зрозуміти, освоїти різні техніки регуляції ваших емоцій, усвідомити ваші сценарії та те, що вас обмежує, і сформулювати нові стратегії поведінки. Тобто, якщо коротко, та маючи травматичний досвід, він впливає на ваше сьогоднішнє життя, він вас обмежує і не тільки. Що ж допомагає робота із психологом? Вона допомагає вам зменшити вплив, ідеально взагалі його забрати, перепрожити досвід минулого, і він перестає впливати на ваше сьогодення, або, як мінімум, зменшити цей вплив. І це абсолютно реально, це можливо. Тому шукайте свого фахівця, шукайте свого психолога, воно того варте. Записуйтесь на консультації, попрацюємо разом. До зустрічі! Гарного вечора!